З лівої сторони?
Да.
Ну, то що я їздю кожен день там.
Да. Біля моста на вулиці Рівненській.
Кожен день їздю там. На сахарний завод туди, на це.
Вона каже, нове є нове.
Ну, видно, просто треба буде це, за їм, не так, Стас, як ти схопив і.
Боже, ну просто Стас вже буде їздити як цього, як старий.
За любою технікою треба дивитися, не тільки за трактором.
Ну, так. Так як мотоциклом буде.
Чуєте, куплений майже в один день. Ну, побачимо, кого довше побуде, ваш чи в нас.
Будуть змагання, чи довше витримає.
Тут вже заруба починається.
Нахера, я.
А вчора який?
А я такого взяв.
Тоже Донфенг?
Ну, таке четверте. Я не знаю, мені хватить.
Одного дружба була, дружба.
Ну.
Собі порізав, смазав і поставив.
А.
45 років. Поняв ти чи ні?
Ну а зараз які ти, які.
А як він буде стояти, а той буде їздити, дрова возити, то, звісно, буде.
Кой? Де що стояти, ну то що? Зараз для себе, для
Правда?
Все, зараз я тут розкажу кому, що хто має робити.
Ні, то правильно.
поля, так.
Розпорядок дня напишуть, хто не виконав, той винний.
Скільки того поля сфрезувати щось і все.
Ну то ж так.
Тож ділянки не так, як коли раніше.
Ні, ну правильно то.
Ну, бере ділянку, де ту ділянку соває.
Що, можемо їхати чи якісь запитання?
Все, вроді би, що я знаю. Будемо дзвонити, якщо що.
Все, нехай тоді працює.
А гарантія, хлопці, на рік чи ні? Є гарантія?
2 роки гарантії.
О, ну просто поїздите,
Ну то гарантія є.
Наклейка є.
потім потягуєте.
З другої сторони є наклейка нашого сервісу.
Потягуєте все.
Гарантія є, що є гарантія.
Ні, я не таке.
Та ж у вас стекілку там багато видно всього.
Просто потім проїдете, потягує.
Там є номера всі телефонів по сервісу. А з іншої сторони наклейка з нашими контактами. Все, нехай працює, щасливо.